Чернігівські тролейбуси можуть поконкурувати з інтернет-клубом. Чотири машини обладнали безкоштовним інтернетом. Бездротовий зв'язок або Wi-Fi встановили на трьох тролейбусних маршрутах – першому, четвертому і десятому.
За все четыре троллейбуса месячная плата составляет четыреста гривен. То есть сто с одного.
До всесвітньої мережі чернігівські тролейбуси під'єднали з надією збільшити пасажиропотік. Керівництво депо розраховувало передусім на молодь, але та цей вид транспорту вперто ігнорує.
Большая часть пассажиров — это пенсионеры у нас. А так с учебы на учебу, ну, может человек десять зайти там за раз. Остальные в основном на маршрутках уезжают.
А хто їздить, той про дива прогресу тут навіть і не чув.
Ні. Нет, не знала.
Уміли годувати та не вміли подавати. Пасажирський контингент у рогатиках продовжує залишатись на рівні кому за шістдесят, а вони про Wi-Fi ні словом, ні духом.
Я не знаю, я пенсіонер, не знаю.
Ні.
Знаєте, що це таке?
Ні.
В громадському транспорті наповну працює всесвітня паутина, в той час як пасажири розмірковують щодо необхідності таких нововведень.
Мабуть, це не дуже зручне місце для того, щоб користуватися ним. По-перше, дуже, дуже рідко їжджу, по-друге, напружений, як правило, завантажений транспорт, по-третє, стоячи, сидячи, не завжди є місце.
Я не користуюсь тут Wi-Fi. Неудобно.
Втім, у тролейбусному управлінні все одно твердо переконані – інтернет врятує комунальне підприємство. Заради цього тут ладні піти на більші жертви. Міркують над тим, як встановити Wi-Fi точки в усіх чернігівських тролейбусах.